20609 буде закриття. 20588 це у нас, як бачите, рухається не в нашу користь. Зараз відбудеться автоматичне закриття. Відбулося автоматичне закриття, і ми втратили нашу суму. Хулі так дохуя я втратив, вибачте. Оцю вставочку я зробив абсолютно випадково. На жаль, вийшло так, що я не подивився, що на шорту у мене 1х, тобто один рівень мережі, а на лонгу інший. І лонгував я на 20х, а шортив на 200 іксів. І, власне, втратив трошки коштів. Але, виходячи з цього, ми маємо, по-перше, підвищені шанси у нашому M-Day, тому що я наторгував випадково на 30 тисяч доларів. А по-друге, я показав вам, як робити не треба. Повернемось до проєкту MEXC, його можливостей і що взагалі може запропонувати нам ця криптобіржа. Очевидно, що це доволі простий і типовий проєкт з точки зору позиціонування. Це криптобіржа, у якій є що? Правильно, власний токен, можливості для торгів, для ф'ючерсів і бонусні можливості. Але особливостями цього проєкту є цілих два. По-перше, він відносно новий і тут постійно з'являються нові акції, промо і можливості, про які я регулярно згадую в своєму телеграм-каналі. Лінк є в описі і закріпленому коментарі, але навіть я не встигаю, тому що їх дійсно багато і є можливості як для новачків, так і для сталих власних користувачів. А інше — це M-Day. Це особлива можливість отримувати квиточки і приймати участь у лотереях. Тож давайте трошки пройдемось по типовим можливостям, а потім перейдемо до головного. Як ми бачимо, тут є марки, тут є можливість купити крипто через перекази або типовими способами, є можливість торгувати на споті або з маржинальним плечем, є ф'ючерси, і тут досить широкі можливості, в тому числі є копітрейдинг, де ви можете скопіювати чужу стратегію. Є можливість для Earn, це launchpad, DeFi, всякі зони. Нічого нового, але бачимо, що функціонал широкий на рівні топових бірж. І тут бачимо, що є для нових юзерів додаткові можливості за допомогою ETFI, і ви можете всі їх оцінити, передивитися і прийняти участь. Але от що я вам раджу в першу чергу, це зареєструватись по лінку в описі, це, власне, закинути певну суму і наторгувати цією певною сумою наші грошики для участі у, власне, M-Day. Потім прийняти участь в M-Day, сюди заходите, якщо у вас є 10 тисяч, вистачає для одного квиточка, і натискаєте «Зареєструватися». Це досить просто. І ви приймаєте участь. Наскільки мені відомо, то якщо ви не виграєте, тобто алокацію, і не отримуєте максимум, то вам все одно дадуть певну кількість токенів. Крім того, є ще додаткові можливості, наприклад, ви можете поторгувати в парі DC і також отримати бонус як новий користувач. Ось ця акція, і взагалі ви можете пройти по слайдеру і подивитися, які можливості є на біржі і в чому ви можете прийняти участь. Івенти тут регулярні і регулярні дропи. Обов'язково приймайте в них участь. Я виграв вже в трьох, отримав $30, якраз переб'ю от ті втрати на ф'ючах. І це дуже і дуже непогані кошти в рамках того, що може запропонувати нам ця платформа. В цілому проектом я задоволений. Єдине, що тут трошки проблемний дизайн, бо він під мій MacBook не адаптований, можете побачити. Горизонтальний скрол і трошки незручно. Але в цілому він логічний, він працює комфортно, тут є можливість гарно попрацювати з ф'ючами, і в цілому нарікань на проект не так і багато. Єдине, що мене дуже бісить, те, що тут часто виокремлюють промо-акції для росіян і українців в одну промо-акцію, але принаймні нас не об'єднують у яке-небудь там русське сообщество, яке бувало на інших біржах, я бачив. Тобто це ми все-таки різні країни, які часто мають однакові промо. І я цьому, власне, радий хоча б на такому рівні, що нас розділили. Української мови в локалізаціях, на жаль, немає, але я впевнений, що вона скоро з'явиться, тому що в Україні все-таки велетенське ком'юніті. З цікавого також можу сказати, що тут є у USDT підтримка блокчейну Heco. Це блокчейн, наскільки мені відомо, Huobi. В чому його перевага? Там не дуже високі комісії за пересилку USDT. Тобто, якщо ви хочете задепозитити, наприклад, ви обираєте Heco, і от у мене на Huobi були гроші, я з Huobi кидав сюди, і мені обійшлось це в 7 центів. Якщо хочете вивести, то це буде півдолару. Зазвичай це долар, тобто вже набагато вигідніше. Якщо наша задача взяти нашу певну суму, там у нас є $100, і нам треба поганяти її по Huobi, по ф'ючам і всьому іншому, то от є така можливість, і це досить зручно. Також при реєстрації по моєму реферальному посиланню ви автоматично отримаєте 10% знижених комісій, а якщо платите комісії за рахунок місцевого токену mx, то також будете, власне, ще менше отримувати. Бачите, тут є до 20% можливості зменшити. Ще тут є Get $1000, це, власне, щось типу бонусного центру. Тут ви можете отримувати грошики за рефералів, також гроші за об'єм. От 10 тисяч наторгували на ф'ючах і отримували певний бонус. Я отримав $3 і зараз, власне, на них торгую ефіром. Що ви бачили це. Також можете наторгувати 2 мільйони і трошки грошей піднімете. Але от на 2 мільйони я, бачите, поки не стягую. Тут є додаткові умови і взагалі є можливість трошки більше вивчити цю систему, трошки більше вивчити ці можливості і отримувати нагороди. До речі, якщо є питання, то обов'язково пишіть. У мене є прямий контакт з менеджерами цієї платформи, і вони відповідають по можливості на питання. Я уточнював і про відсотках, знижках на торги і також уточнював стосовно деяких івентів. Івенти тут, чесно кажучи, непрості, тобто є певні заплутані моменти, не одразу зрозуміло, чи це можливості для всіх, чи можливості тільки для нових користувачів, але вони виплачуються, гроші отримують, ніхто не скаржиться принаймні на це, але все-таки часто треба читати досить детально всі можливості. Маєте питання або оцінку цієї біржі, обов'язково пишіть її в коментарях. Дякую, що були тут, па-па і всього вам найкращого.